Троє військових загинуло за минулу добу в зоні АТО, один поранений. Про це поінформував речник аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко.
Фіксується передислокація і накопичення сил бойовиків в районі міста Щастя, зокрема неподалік селища Старий Айдар, куди терористи перекидають ствольну артилерію, в тому числі самохідну та танки. Неподалік селища Піски Ясинуватського району бойовики атакували ротний опорний пункт українських військових. Напад відбито, терористи зазнали важких втрат. Внаслідок обстрілів терористами на Донеччині відбувся вибух підстанції Пушкіно, внаслідок чого без енергопостачання залишилося місто Сніжне та прилеглі до нього селища.
За інформацією речника штабу АТО Леоніда Матюхіна, ніч у зоні АТО минула порівняно спокійно. Каже, було три обстріли з боку бойовиків із мінометів і стрілецької зброї.
З мінометів бандити обстріляли Оленівку, а Авдіївку двічі із стрілецької зброї. В небі над Маріуполем і надалі помічається активність роботи безпілотників противника. Так, літальні апарати, починаючи з 22 години, було помічено 4 рази в небі над Гнутовим та Талаківкою.